Вітаю! Наша тема функції map та fmap. У даній презентації буде розглянуто, що таке функції map та fmap. Подивимось на реалізацію та протестуємо їх на логічній, функційній та імперативній мові програмування, а також розглянемо їх практичне застосування. Що таке map та fmap? Це фундаментальні функції функційному та логічному програмування, які дозволяють застосовувати операцію до всіх елементів списку або структур даних. Функція map використовує передану функцію, застосовуючи до всіх елементів списку, повертаючи новий оброблений список, тоді як функція fmap є покращеною версією map, застосовуючи передану функцію не тільки для елементів списку, а й для будь-яких функторних структур, наприклад, для дерев. Реалізація та тестування функцій map та fmap на Haskell. В Haskell є вбудовані функції map та fmap, але щоб можна було побачити, як функція працює під капотом, пропоную подивитись на реалізацію функції myMap, яка для порожнього списку повертає порожній список, а для списку, в якому є якісь елементи, бере поточний елемент, а також рекурсивно викликає сама ж себе до хвосту списку і використовує потім цю вкладну функцію далі. Реалізація функцій fmap та map на Java вимагає вже більшого об'єму коду та використовує замість рекурсивного підходу ітераційний. Функція map на пролозі реалізовується за допомогою рекурсивного предикату, який застосовує функцію до поточного елементу списку та рекурсивно викликає себе ж для проходження хвоста списку. Реалізувати повноцінну функцію fmap, яка б працювала для всіх більших структур, мені вдалося лише частково. Ось як вона виглядає для роботи з деревами. Тут схожа логіка до функції map, яка повертає empty, якщо у вершини дерева нема синів, та рекурсивно проходить вглиб спочатку по лівим його синам, а потім по правим. Також з відеоматеріалів було знайдено та протестовано аналог функції fmap, вбудований предикат maplist, що використовується для застосування написаного або вбудованого предикату до кожного елементу списку або структури, з допомогою якого можна застосовувати вкладену функцію до складених структур, навіть таких як C S V, JSON або X M L файли. Порівняння між трьома різними мовами програмування. В Haskell функція map є вбудованою та використовується для роботи зі списками. Функція fmap є узагальненим аналогом map і застосовується для будь-яких функторних структур. Завдяки функційності мови програмування реалізація map та fmap є досить логічною та лаконічною. На Java реалізація map вимагає написання більшого об'єму коду, а для роботи з функторними контейнерами необхідно реалізовувати власні методи fmap у відповідних класах та писати окрему імперативну реалізацію для кожної структури.
На Prolog реалізація map ґрунтується на рекурсії та є дуже схожою на реалізацію на функційній мові програмування. Повноцінна функція fmap для роботи з будь-якими функторними структурами є складнішою для реалізації, але можливо використання альтернативного предикату maplist, який є вбудованим та виконує подібну роль до функції fmap. Теж в повсякденному житті можна використовувати map та fmap. Наприклад, для обробки списків та функторів, для автоматичного перетворення даних, наприклад, проходження родинного дерева і перетворення прізвища ім'я по батькові на ініціали або дати народження на поточний вік. Для обробки JSON, X M L та C S V файлів, використання функції fmap для трансформації вкладених об'єктів та їх структуризації. Також можна використовувати ці функції для машинного навчання, для обчислення нових ознак та перетворення даних, а також для аналізу та обробки Big Data, використання функції map та fmap для швидкої роботи з великими наборами числових і тестових даних. Перейдемо до висновків. Функції map та fmap є важливими інструментами функційного та логічного програмування, оскільки вони дозволяють застосовувати операцію до всіх елементів колекції без необхідності імперативного ітераційного підходу. Різні мови програмування мають свої особливості реалізації цих функцій. У Haskell та Prolog вони вбудовані та працюють максимально декларативно. У Java потрібна імперативна реалізація з використанням ітераційного підходу, а у Prolog власна реалізація map базується на рекурсії, а узагальнена fmap може бути замінена використанням maplist. Функції map та fmap широко застосовуються в реальних завданнях, наприклад, для обробки даних у списках, деревах та графах, для перетворення одних структур даних в інші, також для машинного навчання, аналізу та роботи з великими даними. А декларативний стиль коду в логічному та функційному програмуванні покращує читабельність коду та дозволяє уникнути імперативних циклів та змінних станів, що зменшує кількість помилок в коді. Ось використані мною джерела, статті, відеоматеріали та форуми, та посилання на GitHub, за яким можна знайти та скористатися реалізацією функцій map та fmap для Haskell, Java та Prolog. Дякую за увагу.